Олександр Ілліч, які ваші враження після матчу?
Ну, які враження можуть бути, коли програєш? Негативні. Негативні враження. І тим більше, що ми залишились в десять чоловік. От. Ми ж аж ніяк не планували такого. От. Тому весь план на гру, який ми планували, він був скомканий, і треба було перелаштовуватись. І нам важко було в рівних складах з Рухом грати, а коли в десять чоловік, то тим більше було важко. Ну, але вже як сталося, так сталося. І, ну, я все-таки думаю, що якось ми, я рахую, що все-таки достойно вийшли з цієї ситуації. два один програли.
Як конкретно змінилась гра вашої команди після вилучення Суханова?
Як воно? Ми вже не могли е, контратакувати, ми вже не могли ну, розвивати якісь свої позиційні атаки, тому що, я ще раз повторюсь, ми в рівних складах нам було дуже важко. А коли вилучили гравця, ну, стало е, в два рази важче. Тому ще раз скажу, що все поламалось, то, що ми планували. Навіть якщо ми програвали один нуль, ну, ми намагались і, і намагались би зрівняти рахунок і створювати якусь, якийсь тиск на ворота суперника, а в десять чоловік вже було набагато важче.
Що, на вашу думку, найбільше вдалося вашій команді, а що ні?
Да нічого не вдалося. Ну що могло вдатись, коли ми програли і залишились в десять чоловік? То, що повинно було ну, вдаватися, воно повинно було вдаватися в рівних складах. А так було важко щось втілити в життя, то, що ми намічали перед грою.
Дякую.